Сказати «ні» літній пожежі запропонувала місцева служба МНС. Дитячий табір «Райдуга», розташований у другій школі, запросив на своє заняття южненських пожежників. Розповідь про наслідки пожежі та необачного ставлення до вогню, імітація справжнього спалаху та його гасіння. Такі методи та прийоми використовували южненські пожежники, аби наочно довести дітям, що пожежа – це вкрай небезпечна ситуація.
Щоб наблизити дітей до елементарних правил пожежної безпеки, сьогодні провели пізнавальну показову акцію, таку невеличку, на базі другої школи, організатори якої є і вихователі другої школи запросили, щоб діти більше якби побачили, що вогонь може бути не тільки другом, а й вийти з-під контрольованого горіння і перерости в пожежу і завдати значних матеріальних збитків. І як з цим боротися, як цього не допустити, от основна мета такої акції.
Вожаті літнього табору провели з дітьми брейн-ринг із пожежної безпеки, навчили дітей правилам евакуації. Теоретична частина вдало поєдналась із наочною. Як свідчать організатори, діти таким чином відмінно засвоїли матеріал.
Я была удивлена, но дети очень подготовлены насчет знаний, что такое огонь, как предотвратить это все, как сделать так, чтобы этого не случилось. Знают меры и предосторожности, и знают, как себя вести во время пожара. Вот, они молодцы.
Кульмінаційний момент гасіння пожежі вразив дітей та змусив замислитись, наскільки важливо обережно поводитися з вогнем. 101 тепер для школярів не просто цифри, а номер допомоги, за яким потрібно телефонувати, якщо горить.
Мне очень понравилось, когда огонь тушили. Но вот что не понравилось, когда учителя, ну, вожатые тушили огонь, особенно Наталья Николаевна. Такой огонь разгорелся, что его как бы женщинам невозможно было потушить.
Я знаю, что можно тушить вот это вот. Если случится пожар, нужно вызывать вот это вот. Как там называется? Пожарную службу.
А какой номер телефона?
101.
Что нельзя играть в спички, когда даже пускать самолетики и зажигать их тоже нельзя, потому что может попасть в любое окно и может дом загореться.
Надо звонить пожарному, когда вижу пожар, или спасать людей, если нет не
Если когда пожар горит, надо тушить.
Мне разрешают варить еду, но не использоваться спичками.
Відпочинок у южненських таборах триває. Допоки діти насолоджуються літом, южненські МНСники не сплять, бережуть наше місто від пожеж та планують просвітницьку роботу, яка триватиме щомісяця до кінця року.